Ця історія бере початок ще в 2002 році. Щороку напередодні Нового року у Гельзенкірхені відбувається грандіозна подія World Team Challenge, більш відома як Різдвяна гонка. Вітаю вас на каналі БІЖИ СТРІЛЯЙ. Зараз вам розповім усе про цю унікальну біатлонну традицію, її правила, формат та українських спортсменів, які досягли перемог. А поки не забудьте підписатися на канал та поставити лайк і написати в коментарях про вашу улюблену гонку в біатлоні. Це може бути не лише різдвяна гонка. Що ж таке різдвяна гонка? Це захоплюючі парні змагання, де кожна команда складається з одного чоловіка та однієї жінки. Формат змагань максимально адаптований для шоу. Коротші дистанції всього 1,2 км. Невеличкі штрафні кола до 100 метрів забезпечують високу динаміку гонки. На відміну від естафет, за промахи атлети будуть долати штрафне коло. Програма змагань включає конкурс снайперів, справжня битва майстерності на стрільбищі, мас-старт, швидкий і напружений початок з усіма спортсменами на трасі, гонка переслідування, яка й визначатиме найкращих. Глядачам шоу, спортсменам виклик. Це змагання більше, ніж просто біатлон. Воно поєднує спортивну боротьбу, святковий настрій і справжній драйв. Тут немає місця для помилок, адже кожна секунда може вирішити долю перемоги. Українці також залишили свій слід у різдвяних гонках, а саме в 2008 році. Оксана Хвостенко та Андрій Дериземля отримали перемогу та стали першими українськими біатлоністами, хто це зробив. Та через 6 років, в 2014 році, Валентина Семеренко та Сергій Семенов також отримали перемогу. Цього року Україну будуть представляти Юлія Джима та Дмитро Підручний, які, власне, виступали разом минулого року, де посіли п'яту позицію. А тепер слово вам. Яка гонка вам запам'яталася найбільше? Напишіть у коментарях. На цьому все. Бувайте!